Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу вам розповісти про те, яка картошка вродила. Пам'ятаєте? Чистила я картоплю, вічки залишила і потім їх посадила на огороді. Вічки були чудові, я вам усіх зараз показую, тому насправді мені не хотілося їх викидати, і тому я просто зробила такий експеримент. Пішла і їх висадила. Да, такі чудові. І насправді навіть не один, а всі вони, це вже був кінець весни, це був травень місяць, і тому такі красиві, навіть можна сказати, корони. І ось ми висаджуємо. Навіть хочу сказати, що тоді я посадила, земля була волога, і тоді я посадила, я його й не поливала нічого, звичайно. Потім далі я вам показувала, як росла ця картопля. Просто ось волога земля, я її просто засипала.
Яку кинула, просто кинула, коли чистила, варила
Це я вам показую, як вона виростала.
картоплю. І ось уже так піднялася вже сантиметрів 10.
І росла ця от.
І десь от ця друга картопля, яку
І головне, що росла вона чудово,
зараз ми до неї йдемо,
але одне, що з нею було, вона не цвіла,
яку я в кінці весни посадила, так? Ну, мабуть, тоді, коли всі садили картоплю. Ось вона вже, в мене я її вже раза три підгортала, тільки бачу, піднімаються і тоненькі, тоненьке стебло.
а плоди вродили.
Я і нагортаю, і нагортаю. І квітки я ще не бачу.
Одне, із-за чого я думала, що не буде врожаю,
Не бачу.
тому що вона не цвіла, не було квіточки.
І тут в мене така ділянка.
Так, оце залишила одну грядочку залишила, трошки нижче сюди. І саме головне, що воно сохло, посохло. Ну, давайте подивимося. Подивимося, що воно у нас. Насправді є. Насправді, щось бачу. Ага.
Друзі, ну якщо хочу сказати одне, що якщо ми викинули б, ми б цього б не мали. Нехай навіть вона не така. Нема? Нема. Хай навіть вона не така, яка зазвичай, але це з тих вічок, це один. Зараз я всі викопаю і ми зважимо, подивимося, скільки з двох кущів мене вродило з вічок, з картопляних вічок. І така є непогана така картопелька. Ну, непогана, це десь сантиметрів 3 в діаметрі. Є сантиметрів 5 в діаметрі. Ось така вродила картопля. І оце з двох кущів. Зараз важимо. 1300. Майже 1,5 кілограма. Із тих вічок, які я могла б викинути.